Все, найближчі сім годин ми без світла, тому можемо розважатись по повній. Всіх вітаємо у новому відео. Да, Ігнат?
Можна.
Який ми вибрали з тобою? Я не знаю взагалі, навіщо ми вімкнули ліхтарик. На вулиці ще світло. У нас сьогодні з одинадцятої і до ночі світла не буде. До вечора. Да?
Не.
Але сьогодні неділя, ми з Ігнатом вдвох, включать в сьомій вечора.
А коли п'ються, ця мама?
А ні, раніше трошки. Але все одно пізно. Але Ігнат вже хоче купатись. А, тому план у нас такий.
Можна купатися.
Купатись будемо. Бомбочка наша чергова готова.
Дай, дай, дай.
Ось вона з динозавриком сьогодні, да? Бо всі ті вихідні купались з татом, сьогодні буду з мамою. А, так, план у нас такий. Полити зараз нам треба квіти. От, бо я щось про них зовсім забула.
І раз.
І гратись, так. Гратись тепер можна весь день. Я все поробила, каву в термочашки залила, термос залила, обід залишила в мультиварці, так що все, ми во все оружие, так сказати. Угу. І зараз ми трошки пограємось, підемо сходимо в магазин, прогуляємось трошки, хоч там плюс один. Ігнат дуже хоче на майданчик, а я, але я <laughs> думаю, що він там буде не дуже довго. Але сходимо, прогуляємося, що робити. Хоч він і по сходах іти не хоче, ну лінушок маленький. Зато велосипед ми ще вчора залишили внизу, то хоч велосипед перти буде не треба. Да, Ігнашка? Ігнат, ти покажеш, що тобі Миколай вчора приніс? А ну покажи. Машину нової пошти привіз, да?
І ще отакий так.
Отакий літак. Літак, до речі, офігезний. Зараз ми вам покажемо всі його функції. А ще вони з татом вчора їздили в магазин. От, і там його Ігнашик також розкрутив на машинку. Я кажу, покажи, покажи лісовоз.
Мама.
А, нову пошту, Ігнат, зроби так, щоб воно не мігало, а? Бо воно трохи дратує.
Зроблю.
Ба-бам. Так, а я хотіла показати, як літак літає. Значить, тут це літачок, що я купувала на AliExpress. Ми ввімкнули в нього батарейки. І він просто крутий.
Мама, може його вмикаємо?
Можна покажу?
Ні, я хочу вмикати.
Все, він погнав. А, ти хотів? Добре, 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 добре. Так, Ігнат зараз вам покаже, як він вміє літати. Ну, не літати, а їздити. Світитись, музикальний звук, музикальний супровід. І якщо він врізається в щось... А, ну, давай покажемо. Ігнат, нехай він в тебе вріжеться. Боже, він гудить, я не знаю, сусіди в шокі. Дивіться, якщо він врізається, то він розвертається і їде кудись в іншу сторону. Дуже розумний.
Загалом, за свої гроші, просто супер крута іграшка. Була б ще трошечки тихіша, просто ціни б їй не було. Ігнашка, вимикай, бо сусіди зараз до нас прийдуть. Вимикай, вимикай, вимикай. Боже, дом-дурдом.
А може ця?
О. А може досить? <laughs> А ще подивіться, я прибрала свій осінній букет і поставила сюди вже зимовий, поки буде ось такий, але теж красивий. Наче ягідки у снігу. І чашечка поки що буде у ролі вази.
Що він не хоче?
Я, до речі, забула, що в мене ж є ще одна чашка.
Дуже дивно, що він не хоче?
Що він не хоче? Що тобі дуже дивно? Що тобі дуже... Боже, <laughs> знову, знову включили. Все працює, дивись, все працює. Все ок. Я вчора купила ось таку штуку, антинакип. Е, хочу помити чайник. Е, фірма Барбуда. <laughs> Я сподіваюся, що це не якась там бурда буде. Так, е, налити треба в чайник. Багацько налити, півбанки, тут літр. І залишити, ну, щоб постояло, потім чайник помити. Я думаю, якраз от зараз поставила його, в гарячу воду залила.
Мама, мама, мама,
Там треба не кип'ятити, а просто в гарячу-гарячу воду. І нехай стоїть, поки нема світла, поки чайником ніхто не користується, бо я вже щось, мабуть, рік всередині чайник не мила. Ну, ми в нього заливаємо тільки чисту воду, але ж все одно.
мама, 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 мама.
Що, котик, що? Що, мій котик?
Може,
Ой, де тут? Що?
може підемо до кімнати і будемо гратися?
Ну, давай, мене влаштовує твій план. Пострибали в ту кімнату гратись. Прикольно чи не прикольно?
Наприклад.
Ігнату все не прикольно. Йому сьогодні все не прикольно. Вчора, значить, він з татом був весь день, все було прикольно, добре, не сліз, нічого не було, вони класно, весело грались. Да? З мамою сьогодні все не так. Все мама робить не так, кульки ліпить не так, грається не так. Да?
Мама, виголипи.
Що? Виколупай, давай мені ніж, чим колупати? Я вже на каві, вже випила. Бо е, так довго ця кружка термо саме каву не тримає, бо каву я наливаю з кавомашини, вона не дуже гаряча.
А потім бісенький.
Да, якщо е, це кипяток, то воно добре тримає, а якщо така, то не дуже. Ми з Ігнатом граємо в пластилін, в машинки вже пограли.
Своя койка.
Схоже на кульку. Так це і є кулька. Ми з Ігнатом робимо як м'ячик.
Як м'ячик. А
Ігнат, а що ми з тобою ліпимо? Що ми ліпимо?
щось на, на койка, а це
На циліндр схоже?
На.
Ну, ми взагалі ліпили піцу, да? Все починалось.
Макарони.
А, і макарони, да, у нас є штука, будемо ліпити макарони. А у Ігната в п'ятницю був, був, е, було таке свято прикольне, да?
Це макарони.
Ну, ти не туди поставив, треба ж всередину. Було таке прикольне свято в садочку, о, значить, був у них цей ляльковий театр. Там щось було, типу казки «Рукавичка», да? Чи яка була казка в ляльковому театрі?
Мака...
Чи про Миколая?
Миколаїв.
Якась казка була про Миколая. І потім...
Моза.
Можна, нажимай. Та ти не поставив пластилін, сюди вставляй. Була казка про Миколая, і потім е, ще подарували їм по такому прянику медовому, то Ігнат мій був супер-пупер щасливий. Блін, знаєте, що я поняла тільки зараз, що я не нафарбувалась ще. Отак. <clears throat> Зараз мама, до речі, Ігнашик, що ти мамі не сказав? Що мама не накрашена. Чи вона і так красива?
Це так красиво.
Да, ти моя киця. Ну що, виходять макарони?
А куди?
А на задньому фоні ви бачите, як у нас мерехтить наша гірлянда. Боже, я від неї просто у захваті. Мені дуже-дуже вона подобається. Я сподіваюся, що її на сезон вистачить, бо писали, бо ви, дівчата, в коментарях писали, що вона може трошки зламатись.
Де тарілка? А ось тарілка.
Ну, то таке.
Не тарілка.
Якщо на сезон вистачить, то я буду щаслива. А в пульт купила батарейки, щось вставила.
О, ось тарілка.
Щось вставила я в цей пульт, а він, <laughs> коротше, мені здається, він такий, знаєте, декоративний цей пульт, він нічого не робить. Я щось не зрозуміла, куди там нажимати, нічого воно не робиться, ладно. І батарейки ці, чоловік купив Duracell, то я кажу, блін, вони коштують як гірлянда. Таке.
Тобі макарони.
Ладно, і так добре все працює. Ми, скажи, люди не горді, ми можемо підійти і самі її ввімкнути. Нам пульт не треба. Ми любимо рухатись, так, синок?
На.
Макарони виходять?
На.
Угу. Добре. Ось такий наш досуг вихідного дня. От, і по плану ще прибрати в кімнаті весь осінній декор, бо вже на цьому тижні можна буде наряжати кімнату до дня народження Ігната. Так, ще раз всіх вітаю. У нас ранок понеділка. Сьогодні нам зранку на дві години більше дали світла, ніж обіцяли, то я е, в шокі. <laughs> Бо знаєте, наскільки я така оптимістична людина, але завчора, да, за день е, у нас було так мало світла, що вже навіть мене накривало, я вже, ну, мовчу за всіх інших. І оця нервозність, дратівливість, вона передається, звісно, і Ігнату, і всім. І знаєте, можливо, через це він вчора так мені, ну, Виносив мозги, да, і постійно і знущався наді мною. Бо я з ним вже вчора так розмовляла по-дорослому, кажу: Ігнат, ти сердишся на маму? Чого? Там, ти сердишся на тата? Чого? Бо він нас і стукав, і йому все не так. Він, я йому кажу, пішли на вулицю, хочу грати в пластилін. Я йому кажу, тепер треба спати, тепер я хочу на вулицю. І отак от постійно все не так, як е, я кажу, не так, як він хоче. І у нас було весь день вчора. От. Але сьогодні зранку в садочок аж пострибав, <laughs> такий радісний пострибайчик. І там хлопчик сидів, плакав, і я кажу: Ігнат, е, ти в групі допоможеш е, Міросіку? Він сказав, що так, мама його заспокоїть, а потім в групі його заспокою я. Кажу, ти моя дитинка чемна. От, я навіть встигла накрутитись, чого не було по плану, але з такою зачіскою, з такою накруткою вона витримує три дні. І я можу ходити спокійно на роботу, бо завтра зранку точно у нас світла не буде, у нас по вівторках світла зранку нема. От, і, коротше, <laughs> треба сьогодні підготуватись і на завтра, і на післязавтра. Я так і зробила. І чай собі вже зробила, моя новорічна кружечка. От, і зараз уже його вимкну через п'ять хвилин, то вже сяду спокійно, щось подивлюсь і поснідаю. От, отакі справи. І побігу потім по справах, в торговий центр мені треба забрати посилку з нової пошти, чи з Укр, десь там щось прийшло мені. А, да, прийшли, прийшли гілочки на букет, до речі. Так що треба забрати. Щось цікавеньке буде. Слухайте, я так вдало сьогодні зайшла в Сільпо. Я не люблю заходити в Сільпо, бо мені не по дорозі, плюс воно у нас таке не дуже, без ремонту, коротше. Але так класно зайшла, там були ось такі цукерки. І такі є ще у вигляді Sky, у вигляді цього кремеза. Коротше, я подумала, боже, ну це ж ідеальні цукерки покласти а, в подарунки дитячі в садочок. Точніше, по складу вони не ідеальні. Це звичайний чупік, ну, на, льодяник на паличці, на паличці. Я хотіла купити ці мармеладки, ну, бобснейли, але ну це так в тему, ну блін, ну це ж ідеально в тему нашого дня народження. Бо я вже подарунки вибрала нарешті, відклала їх на роботі там в коробку, завтра куплю, заберу і все вже порозкладаю, бо вже туди-сюди і все, вже <laughs> треба в четвер нести. Потім вам покажу, що я вирішила, що дівчатам будуть окремо подарунки, хлопчикам окремо. Виявилося, що хлопчикам я отак можу зібрати подарунок, а дівчат там, ну, було дуже важко, бо я взагалі не знаю, в що вони граються. От, і, да, не знаю. <laughs> Ще, ще ж треба таке, знаєте, у мене ж бюджет обмежений. Треба було вкластись і щось прикольне. Я задоволена тим, що вийшло. Потім вже вам покажу, як буду все збирати в кучу. А, і ці цукерки просто заходжу, вони лежать, і ще дві коробки такі свіжі, відкриті.
І, блін, думаю, ну це просто, знаєте, доля. Якби там їх було штук п'ять, то я б, мабуть, їх тільки Ігнату взяла і видавала по одній. А так, ну на всіх було п'ятнадцять штук. Да, нас чотирнадцять дітей, а зараз ще почала одна дівчинка ходити, то п'ятнадцять подарунків мені треба. Добре, що я взяла двадцять пакетиків, так і знала, що можуть бути сюрпризи, <laughs> що взяла з запасом. От, да. Тому ось такі у нас справи.
Я, до речі, одразу тоді в сільпо купила там і м'ясо, фарш. Не знаю, чим цього Ігната готувати. Він взагалі не хоче нічого їсти. Ой, просто жах. Курку, як зазвичай, запеку, буде запечена, котлети посмажу. І ще взяла філе хека. Думаю, спробую. Не знаю, скільки з нього зільється води. От, був на акції. Ну, подивлюсь, подивлюсь загалом, чи вигідно це, чи ні, непонятно. Якраз до вечора розтає, я думаю, і тоді вже посмажу. Так, я, до речі, знаєте, люблю різати хліб, одразу купила і одразу порізала. Але нарізаний не люблю, бо нарізаний ось такими тонюськами, а я люблю різати товстенько. <laughs> Щоб такий бутерброд у мене був товстенький. Світло ще є, як бачите. Так, да, все. І це треба винести на балкон, це ще пів пакета сиру.
До речі, вчора я мила чайник, той бар- барбудой, що я вам показувала пляшку, класно відмила. Оцей металевий диск знизу був в такому тоненькому нальоті, то взагалі тепер як новий. А стіночки, самі стінки, вони у нас, ну, сам по собі пластик, він такий бежевого кольору, і трошечки там такий теж він став відтінка жовтуватого, ну оце не відмило, але це просто, мені здається, сам пластик якийсь поміняв колір, але те, що металеве, все класно. От, то я вчора ще залила чоловіку, а він його вже забрав, залила чоловіку, помила ще цей зволожувач, теж цією штукою все промила. От, і щось я, а, хотіла ще в праску його налити, <laughs> загалом, поки є ця рідина, все-все помию. І ще, я вчора розібралась з пультом, точніше не я, з пультом від гірлянди. Я вже е, хотіла у відгуку написати, що пульт не працює там на о ел ікс, пф, на AliExpress. От, але виявилося, що це в мене отут дещо не працює. Загалом, оця батарейка кругла, на ній була така наліпка. І виявляється, треба було цю наліпку відклеїти і потім вставляти, і тоді все працює. От, а я, ну, просто всунула батарейку з цією штукою, і якби не було контакту, так скажемо. От, ем, то тепер все добре. Тепер у нас Ігнат просто володар пульта. От, і він бігає, і їм постійно клацає. Ну все, <laughs> світло до побачення, телебачення. Ну ладно, я все ж кажу, я все встигла.
Все інше можна робити без світла. Але знаєте, що я помітила? Да, можна багато чого робити без світла, але без світла робити <laughs> нічого не хочеться. Тільки лежати. І е, оці графіки, вони дуже сильно мене дисциплінують, як і думаю, вас всіх. Я за оці три години, поки світло є, встигаю стільки, ну, в принципі, як за весь день. От вчора, да, там весь день сім годин світла не було. І я лежала, відпочивала, потім з Ігнатом спала, щось читала, дивилась. От, е, трошечки піти попилисосити, бо він у нас, ну, такий же ж на акумуляторі. От, могла підлогу піти помити. Ну, багато всього могла зробити, але нічого не хочеться. Але я подумала, що ну, іноді треба і відпочивати. Ой, е, да. Зато потім, як його включили, світло, я бігом, бігом, просто як на батарейках, знаєте, як заведена. Бігом, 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 бігом. І все зробила. І Гната викупала. Все-все-все встигли. От, тому, якби, да, я собі, знаєте, думаю так, що поки нема світла, я заряджаюсь. <laughs> Ну, тобто відпочиваю, заряджаюсь енергією, і поки потім е, світло є, цю, на цій енергії фігачу. Отак. <laughs> Так, все, пожалілась, пожалілась, піду снідати. Все ніяк не дійду, бо рот вже не закривається. Дівчата, яка я сижу задоволена. Світла так і нема, але, <laughs> але настрій дуже сильно покращився. Знаєте, оце таки вчора ми сиділи весь день вдома з Ігнатом, треба було виходити на вулицю і кудись іти, гребсти, щось робити на вулиці. Сьогодні я <clears throat> і по дому бігала, і на вулиці бігала, ну тобто не лежала, рухалась, і якось настрій набагато краще. Але те, що покращило мені його капець як, це сповіщення, що вчора, що мені прийшла е, посилка з AliExpress. І я думала, що там прийшов чехол і гілочки, а там прийшло все. Там прийшло все, що я замовляла. Костюм Ігнату, футболка його, все це вст... Костюм і футболка були новорічні, були на одинадцяте грудня, а прийшло все сьомого вчора. Боже, я така щаслива. Я, мені коли о, ця е, жіночка на пошті винесла цей пакунок великий, я така дивлюсь і розумію, що там прийшло все. Думаю, боже, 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 яке щастя. Якщо там ще щось класне, то я просто, це просто буде хіт. А ще я купила собі е, Нескафе три в одному з карамеллю, дуже смачне. Я останнім часом підсіла <laughs> на ці наркоманські напої цукрові, але е, я цукрозалежна, і мені цукор піднімає настрій. Все, не хочу я, не хочу я, знаєте, без цукру жити. Без цукру. Ой, ладно, все, показую вам, що я відкрила в пакеті зараз. Так, ну, по-перше, чехол. Почнемо з маленького. Чехольчик мені прийшов. Отакий бордовий мені, ну він такий вишневий. Вишнево-бордовий, да, якийсь такий новорічний. Я е, саме такий і хотіла, <laughs> саме такий мені і прийшов.
От, е, супер. Ну, е, до чехлів з AliExpress в мене взагалі питань нема, вони завжди бомба-ракета і носяться класно. Потім па-ба-ба-бам, ліс. <laughs> Мої гілочки. Вонючі, правда, <laughs> капець. Воняють, воняють ве, але я знаю, що вони постоять, вже ці м- гілочки, які з ягодками, вони вже не воняють. От постояли пару днів, <laughs> розвонялись. Е, тому вони теж невеличкі, такі як ті, то разом їм буде дуже-дуже весело. Далі. Е, те, що я чекала на день народження і не знала, чи прийде, чи не прийде, бо доставка була на десяте. Це футболка Ігната. <clears throat> Подивіться. Па-бам! Щенячий патруль, Happy Birthday, мені три. Боже! По якості це просто бомба. Не знаю, дуже якісна сама тканина. І друк дуже класний такий. Ну, сподіваюсь, я буду її дуже обережно прати, щоб оце все не злізло. Єдине, що, звісно, вона біла, <laughs> скільки вона витримає разів в садочку, я не знаю. Але я вже уявляю, як Ігнат піде в садочок а, в цій футболці, в цьому костюмі новому щенячим патрулем, з цими подарунками щенячий патруль, все буде в кульках, боже. Е, і подарунки його такі чекають, і клас. Клас. <laughs> Я задоволена дуже. І сподіваюся, Ігнату також все сподобається. Там, до речі, є такі футболки для тата і мами. Знаєте, якби я гроші друкувала, <laughs> то я би накупила б і нам такі футболочки, щоб зробити таку сімейну фотосесію. Але, в принципі, йому вже три роки буде весь цей рік, то, можливо, я ще подумаю про це і, наприклад, куплю такі футболки нам з чоловіком. Вони не космос, вони там по двісті гривень коштують. Але, знаєте, ну, там двісті гривень, там двісті гривень, ну, все одразу купити неможливо. От, але з часом <clears throat> непогана ідея. І всім отак сфоткатись. <laughs> От чоловік мій буде в восторгі <laughs> від такої ідеї. От. Але найголовніше це костюм. Костюм. Бомба-ракета. Так. Па-ба-ба-бам! Дивіться, оце верх. Він трошечки широковатий, але він не повинен бути об'ємний, тобто це нормально. От, е, тканинка тут така, цей, як це називається, футер, футер це називається, да. Вона приємна, прикольна, е, ну, тут трошечки там ниточка, ну це таке, знаєте, а загалом пошито все не криво-косо, дуже все прилічно. А на чому? А, тут наліпучка ззаді. Та, супер вообще. Далі. Ось такі штани. І ось такий поясочок зверху ще. Або на кофту він вішається, або на штани, ще розберемось, будемо міряти. Е, також розмір клас. Чоловік кричить, він великий, він великий. Ну, знаєте, великий не маленький, не випаде. Ну, можливо, трошечки, ну воно ж не повинно обтягувати його, затягувати. І потім там ще ось такі чобітки.
От, єдине, що чобітки, вони не тримають форму, але там так і було написано. Тобто оця штука, вона отак, да, бім-бім висить. Але я думаю, що я сюди напхаю, в мене ж є, є оцей поролон, що в іграшки, коли я іграшки робила, в мене залишився. Я отсюди його напхаю, і воно буде стояти, і все буде класно. Купимо ще ці чешки. Дуже дякую за пораду. Як я сама не да, чешки в Епіцентрі ж продаються, це точно, я вже зайшла на сайт і вже знайшла, що мені треба. Чешки, зверху оця ерунда <laughs> буде з цим, і мені здається, це буде взагалі огонь. Боже, хоч би тільки Ігнат це все погодився одягнути і взути. І зверху буде ще ось така шапочка. Па-бам! <laughs> Мамі трошки маленькі, але з мене б теж вийшла непогана помічниця Санти. Клас! Клас! Слухайте, я дуже-дуже-дуже задоволена. Ціна цього костюму, мені він вийшов п'ятсот гривень десь, плюс-мінус, там трошечки, може, більше чи менше, не пам'ятаю. Ну, п'ятсот гривень загалом. Блін, я дуже-дуже задоволена. По-перше, прийшло вчасно, по-друге, все-все підходить. Красота! Боже, я не знаю, я не знаю. Давайте ще світло на годину раніше включіть. І буде чудовий день. Правда, потім його виключать через три години, ну то таке. Ми з Ігнатом знову, точніше, ми для Ігната знову купували абонемент в Папашон. В цьому місяці ми знову весь місяць в Папашоні, коли нема світла. Я, правда, ще жодного разу не ходила, чоловік ходив з ним вже декілька разів. Я, скоріше за все, піду сьогодні, тому що, ну, що тут робити, в шостій вимкнуть знову це світло, і з шостої до дев'ятої будемо тут знову з розуму сходити, один одному на нерви <laughs> діяти. Ні, досить з мене вчорашнього дня. Так що, я думаю, прийдемо, з садочка зайдемо, я дороблю всі-всі тут свої дрібні спра- страви, спра- страви, справи. От, і це, і підемо в кімнату. Да. Ось такий план. Слухайте, ну я не можу, я задоволена просто-просто. Отак от, готові ми до нового року. І віршик вивчили, і е, цей, і костюм вже є. Так що можна вже на завтра тоді. <laughs> Тоді я вже не хвилююсь, можна хоч на завтра вже, да. Е, класно, що я здогадалась тоді е, заздалегідь його замовити, бо зараз би бігала. Ось так. Е, так, все. Буду пити каву, чекати світло і ще планую цей влог змонтувати, бо завтра мені на роботу, коли потім? Потім нема коли. Так. Е, все. Дуже дякую, що додивились до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво і весело. Що вам також сподобались мої пакуночки. Дуже дякую за активність перед попереднім відео про Миколая. До речі, хотіла два слова сказати, <clears throat> що всі написали, що треба дарувати подарунки, треба робити цю казку для дітей про Миколая. Я з вами згодна. Я, те, що доробити подарунки треба, це обов'язково. Обов'язково. Єдине, що От чи треба все-таки розповідати, що то не Миколай приніс? <laughs> Це в мене ще під питанням. А знаєте ще через що? В мене така, ну, не то що проблема, але я от, я просто, ну, задала собі питання, а чого? Чого ти от не хочеш, Аня, щоб твоя дитина думала, що це Миколай? І знаєте, чесна відповідь яка? А, то тому що я хочу, щоб моя дитина сказала: «Мама, це ти мені купила? Вау, дякую тобі!» Ну, тобто, розумієте, це така якась... Ой, не знаю, як це, яким це словом сказати. Ну, да, от мені хочеться, щоб дитина мені, мені, татові, бабусі з дідусем, да, подякувала. Що мені не хочеться розказувати, там, що це Миколайчик тобі приніс. Мені хочеться йому сказати, це тобі бабуся з дідусем подарували, там, або це тобі там, ну, тато подарував, мама. І типу, щоб ти знав, що ми тебе так сильно-сильно любимо і готові тобі все, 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 що завгодно купити і подарувати. А Миколай... <laughs> Ну, Миколай тебе теж, також любить, він всіх любить. <laughs> Ой, коротше, ви зрозуміли, да? А те, що дарувати, то я ж кажу, я би всім дарувала подарунки. Я люблю дарувати подарунки і отримувати подарунки однаково, да. Немає більше-менше, і то, і то люблю дуже сильно. Оце попрощалась. <laughs> Ой, да. <clears throat> Ладно, все, давайте, бувайте, до зустрічі у новому відео. Всім гарного настрою. Заряджаю вас гарним настроєм, бо мені реально ця посилка дуже-дуже сильно настрій підняла. Все, пока-пока-пока.